Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. І сьогодні я пропоную вам разом зі мною підготуватися до свята найближчих нам людей, а саме до свята Матері. В Україні День Матері з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року святкують у другу неділю травня. Тобто сталої дати цього свята немає. І цього року, наприклад, День Матері припадає на неділю, а саме на одинадцяте травня. Тобто часу у нас лишилося не так багато, але те, що я вам запропоную сьогодні зробити, не дуже складно, було б лише бажання. І сьогодні ми з вами створимо ось таку три де-листівочку, де нам треба буде зробити капелюшка з паперового стаканчика. Ну, якщо у вас є паперові квіти або з стрічок квіти, також можна використати. Далі, якщо добре малюємо, дівчину можна намалювати. Якщо не впевнені в своїх силах, я теж вирішила не ризикувати, то можна роздрукувати силует дівчини з інтернету. І до листівочки ми зробимо ось такий невеличкий сувенір. Отже, сьогодні ми працюємо над листівкою і подарунковим пакетом. Давайте приступати до роботи. Так, для роботи основними буде картонний паперовий стаканчик. Бажано однотонного кольору я не знайшла, тому буду робити з ось такого кольорового. Далі аркуш, е, тонкий білого паперу. Далі картон. Картон будь-якого кольору, я взяла зелений. Ну, відповідно, нам потрібні ножиці сьогодні, клей, олівець, лінієчка, термоклей, якісь стрічки, щоб в колір були, будемо бантик зав'язувати, так, щоб уже контрастний. Ну, це я собі так приготувала, зараз будемо дивитися, що краще. І якісь квіти для того, щоб прикрасити стрічку, або можна взяти якісь камінці, або намистинки. Все, приступаємо. Отже, беремо ми наш стаканчик, і перше, що маємо зробити, маємо розмітити його. І якщо ми міряємо просто лінійкою, то відміряємо два з половиною, в декількох місцях обводимо просто олівцем. І до нижньої цієї частинки ще одну робимо, вона має бути п'ять сантиметрів. У мене тут співпало, якраз оця кайомочка закінчується на п'яти сантиметрах. Отже, зверху ви відміряєте спочатку два з половиною і проводите коло, а потім п'ять сантиметрів.
Ще хочу показати лайфхак, який бачила вже неодноразово, да, коли створюють капелюшка в інтернеті. Так, ставлять отаку коробочку з сірниками, ставлять отаку олівець, підводять стаканчик, крутять його і малюють, тримаючи о, рівненько. Зараз замірюю, аж цікаво. Вирішила цей лайфхак теж, як то кажуть, опробувати. О, дивіться, точно зійшлося. <laughs> Тобто працює наш лайфхак, так? Так, це першу заміряю, тепер цікаво, чи, чи правильно, чи ні. Так, і дійсно це два з половиною, два з половиною сантиметри. Так, а далі для того, щоб провести другу цю полосочку, ставлять сірнички отаким чином. І так само проводять. Дивіться, і у мене це співпадає якраз з тим кантом, про який я вам говорила. Тобто, ще раз нагадую, два з половиною сантиметри і зверху до нижньої цієї полоски буде п'ять сантиметрів. Якщо хочете знизу поміряти, то давайте заміряємо. І це буде три сантиметри. Все. Отже, що вам треба першим чином зробити, це промалювати оці наші рисочки. Ну, далі сірники нам вже не потрібні, відкладаємо їх. І починаємо, коли вже все у нас відмічено, ну трошки де не промалювалось, то домалюйте собі вже від руки, так? І далі з чого ми починаємо? Відрізаємо оцей кант нашого стаканчика, так? Він нам не потрібен, відрізаємо його. Є. І тепер маємо прорізати ножицями а, такі полосочки, смужечки шириною десь пів сантиметра, тобто п'ять міліметрів. І дорізаємо аж до цієї верхньої смужки. Нарізаємо. Намагаємося їх робити однаковими по ширині. Дорізали. Коли дорізали, трошки вигинаємо. Ось таким чином сонечко зробимо. Добре, добре вигинаємо. Угу. Так, готово. Для чого нам потрібна була оця друга рисочка? Для того, щоб по ній можна було загинати. І зараз ми так і будемо робити. Ми доводимо до цієї риски, згинаємо і кладемо смужку на наступну.
Трошки, трошки вище можна. Отако. А тією, що йде за нею, накладаємо наверх. Оцю накладаємо наверх. Ось таким чином. Дивіться. Бачите, загинаємо. Далі, ту, на яку ми накладали, згинаємо наступною і перекладаємо цю. І таким чином проводимо до кінця. Угу. І завершуємо ось таким чином. І ось такий капелюшок ми вже отримали, але це ще не все. Ми маємо його прикрасити. Для цього я підготувала стрічку. Коли термоклей нагрівся, проводимо стрічечку. Я вирішила взяти блискучу. Ви добирайте кольори, які вам бажані, хто що любить. Так. Угу. Так. Далі я хочу зробити бант. Для цього збираю нашу стрічку. Ось таким чином. Обережно, тому що стрічка тонка, того, щоб ручки не попалити, не пошмалити. Можна приклеїти намистинку, як я говорила. Що я зараз і зроблю на місці стика. От тут, там, де я приклеювала, так, я наклею наш бантик, бантик і намистину. Я вирішила залишити тільки стрічку і камінець. Ви можете прикрасити капелюшка квітами. А, картонку, на якій ми будемо робити, так, нашу поробочку. Загинаємо її. Вона у мене зелена. Також з весною хочеться.
Так, це буде наша шляпка. Так, центруємо, щоб листівка могла відкриватися, так? Якщо вміємо гарно малювати, то беремо аркуш білого паперу і промальовуємо тіло. Я не хочу <laughs> ризикувати, тому що я малюю не дуже. І для себе от роздрукувала от таку дівчинку зі спини, ескіз. А їх теж багато в інтернеті можна знайти. І вирізаємо. Дивіться, що у нас виходить. Так, зараз приклеїмо силует. І, бачите, у мене такий тьмяний принтер, не яскравий. Хочу його трошки зробити яскравішим. І будемо додавати до нього ось такі трояндочки. І от таким чином ми зараз все це приклеюємо. Силует дівчини ми можемо приклеїти і олівцем. Обережно руки, вони тонкі. Тут треба дуже обережно все це зробити. Так. Приклеюємо наші квіти. Трошки додати тут, оживити цей букет. Дивіться, так уже набагато краще виглядає. І тепер маємо приклеїти нашого капелюшка. Так, дивіться. Супер-пупер. Так. І тут зараз ми трошки зріжемо. От і все. Можна підписати листівочку іззовні, там, наприклад, там з Днем матері або да, вітаємо матусю. Але я вважаю, що тут і так уже забагато деталей, то можна ваше привітання вже розмістити усередині листівки. Обов'язково щось напишіть для матусі своїми словами, їй буде це дуже приємно. І тепер ми зробимо пакетик для якогось невеличкого сувеніра для матусі. Листівочку відкладаємо і беремо, цей раз можна взяти кольоровий папір, можна такий ксероксний, можна просто кольоровий, можна білий, якщо такого немає. Виходити з того, що у вас є. Так, нам ще потрібен буде клей і все. Більше нічого, тільки наші руки. І ножиці, ну, там для пакування, далі там ще стрічка знадобиться. Ну, згинаємо наш папір для, десь отаки, так, таким чином, щоб залишився десь один буквально сантиметр з цього боку. Ось один, бачите? Так, промазуємо оцей сантиметр клеєм.
І приклеюємо до паперу. Чи клеїмо. Далі, що ми робимо далі? Далі ми загинаємо десь сантиметра чотири, тако наверх. Загнули. Відкриваємо куточки і загинаємо, тут обережно з полями, загинаємо всередину. Центруйте, щоб стики у вас зійшлися, так? Угу. Ось таким чином. Так, далі ми маємо склеїти ось ці частинки. І перегинаємо, бачите, у нас є шовчик, перегинаємо трошки нижче шва. І так само цю частину теж трошки більше шва. І ось цей їх стик ми зараз склеюємо. Підклеїли. Далі робимо кутики. Теж загинаємо ось ці виступаючі частини, бачите, щоб вони зрівнялися ось таким чином. І так само тут, щоб у нас вийшов прямокутник, бачите? Загнули, розкриваємо, розкриваємо. Тепер розкриваємо наш пакет зсередини. Так, міняйте. І тепер ми маємо загнути, да, ось цей кут всередину. І наш пакет готовий. Ось що у нас вийшло. Але це ще не все. Далі ми беремо або улюблений мамин чай, або декілька пакетиків, або цукерочки якісь. І це вже можете з татком порадити, що ви хочете. Чи може ви інший якийсь подаруночок придумаєте. І запаковуємо.
Ну, зрозуміло, що в такий маленький пакетик багато не влізе, не вміститься, але скільки вміщається. Так. А дивіться, я вирішила, що я візьму зелену, щоб воно у мене пасувало до нашої листівки. Так, беремо її і починаємо згинати наш пакет. Скрутили, перевернули на інший бік, де немає оцієї частини, так, отаким чином. І формуємо комірець. Кутики загинаємо усередину. От, є, так. І тепер зав'язуємо тут бантиком. І оскільки ми робимо вже щось на зразок сорочечки, то можемо доклеїти, наприклад, ще гудзики. І ось такий подаруночок з листівкою для нашої матусі у нас вийшов. І вдвічі приємніше те, що він зроблений своїми руками. А на сьогодні все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе. На все добре.